За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітання усім! Сьогодні ми занурюємося у такий, знаєте, короткий, але неймовірно атмосферний текст. Це вірш Станіслава Чернілевського «Теплота родинного інтиму». І наша мета – розібратися в образах, відчуттях, от просто прожити його разом. Почнемо з самого початку, так? Ще досвіток, темно, а мати вже біля печі. І одразу, ну, просто з перших рядків дуже сильний образ. Оцей дим з комина, як мотузочок, яким мати, уявіть собі, хату прив'язала до небес.
Так.
Що ж це таке? Як це розуміти?
Ну, це, власне, ключовий символ, мені здається. Дим тут – це ж не просто дим. Це такий собі місток між земним, от хатою, і чимось вищим, духовним, небесами. І мати, дивіться, вона постає як та сила, що цей зв'язок створює. Вона творить затишок, безпеку. Дім стає, ну, майже святинею. І все це через її ранкову працю.
Дім як святиня. Цікаво. І ліричний герой, той, хто це спостерігає, він же відчуває себе поряд з нею знову дитиною, так? Зникає оця доросла гіркота печія, залишається тільки спокій.
Абсолютно. І зверніть увагу, яка там тиша між ними. Глибока така. Мати не питає, чому не сплю. Уявляєте? Або матері розказувати не треба. Це ж про що? Про неймовірний емоційний зв'язок.
Без слів.
Саме так, без слів. Мати ніби все відчуває, все знає інтуїтивно. От є рядок «мати знає більше, аніж я». Розумієте? Її присутність сама по собі вже лікує. Це от те відчуття абсолютної безпеки, довіри, яка, мабуть, тільки в дитинстві і буває поруч з мамою.
Тобто це не просто спогад, а таке миттєве повернення до того стану, до тієї безпеки.
Я думаю, так. Саме так.
А як вірш закінчується? Здається, там знову з'являються образи вогню, неба.
Так. Він ніби закільцовується. І це дуже важливо. Повертаємось до вогню і неба. Душа ліричного героя світліє в цій хаті, яка так само прив'язана до небес. Але тепер уже чим? Світанковим маминим вогнем.
Знову цей зв'язок.
А вже ж! Знову вогонь, знову небо і знову мати як центр цього всесвіту. Вогонь у печі – це вже не просто тепло фізичне, це символ. Це той самий мамин вогонь, що освітлює душу, що тримає цей зв'язок дому з чимось вищим. Ідея дому як осередку тепла, світла, духовності, вона тут наскрізна.
І все це створено материнською любов'ю.
Виходить, оця теплота родинного інтиму, яку Чернілевський виніс у назву, хоча часто вірші без назви друкують, вона створюється не подіями, а самою атмосферою, так?
Ні, не подіями. Знові.
Присутністю матері, оцими тихими ранковими ритуалами, які раптом набувають такого, ну, космічного значення.
Точно. Прості речі виявляються найважливішими.
Прості речі.
Безумовно. Вірш просто майстерно показує, як звичайні рутинні дії, якщо вони наповнені любов'ю, можуть створити оце відчуття глибокого затишку і захищеності, і навіть, я б сказав, певної священності звичайного життя.
Дякую, це було справді цікаве занурення. Здавалося б, такий короткий текст, а скільки в ньому всього.
А вже ж. І знаєте, наостанок, можливо, така думка для роздумів. От чому така проста статична картинка мати біля печі на світанку викликає настільки сильні почуття? Оцей зв'язок, безпека, може, це торкається чогось дуже глибокого, архетипичного в нас. І ще, які інші, можливо, непомітні щоденні ритуали в нашому житті так само тихо прив'язують нас до чогось важливого, до людей, до місць, навіть якщо ми цього й не помічаємо.
На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.